400 снарядів за добу випустили російські військові по будинках та інфраструктурних об'єктах Херсонщини. Майже рік на лінії зіткнення перебувало село Правдине. Як там живуть люди зараз? Роблять шеврони, окопні свічки та плетуть маскувальні сітки. Родина новокаховчан допомагає українським військовим. Вибиті вікна закривають ОСБ плитами, електрики немає. Такий вигляд має будинок, який 9 березня потрапив під обстріл. Неля Іванівна живе поруч, розповідає, бачила загиблого поблизу Корабельної площі та намагалась допомогти пораненому.
Он весь окровавленный. Руку отбили, одну руку отбило, вторую руку ранило. В реанімації цю руку забрали, живот ранений, і весь оця голова вся, весь окровавлений, і просив води.
В одному з будинків цього мікрорайону через обстріл військовими РФ спалахнула пожежа. Михайло живе неподалік. Чоловік говорить, гучно тут постійно. Про пожежу йому розповіла дружина.
Я слышал, что, ну, я думал, где-то рядом взрыв. Это прилетело в хату. И получилось, она только заскочила. Взрыв этот, что интересно, внутри дома шпингалеты повылетали. Как это? И осколок залетел в коридоре через дверь.
У будинку, який горів, зараз ніхто не живе, тому травмованих немає. Рятувальники, які приїхали гасити пожежу, теж потрапили під обстріл.
9 березня під час ранкових ворожих обстрілів у Херсоні виникло одночасно кілька пожеж. Загорілась зупинка громадського транспорту, магазин та житловий будинок. Під час ліквідації пожеж почалися повторні обстріли, тому рятувальники були вимушені кілька разів повертатись до гасіння. На ліквідації наслідків ворожих обстрілів працювало 25 рятувальників та 5 одиниць техніки.
Вночі через обстріл зайнявся ще один будинок у селищі Антонівка. Гатили минулої доби військові РФ не лише по Херсону, а й по іншим населеним пунктам правобережжя, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Як повідомив голова обласної військової адміністрації Херсонської Олександр Прокудін, Херсонська область була за минулу добу обстріляна 79 разів. Це понад 400 снарядів, які потрапили на домівки, а також в інфраструктуру Херсонської області. Сам Херсон був обстріляний 9 разів. За минулу добу четверо людей загинуло та троє постраждали. Отримали поранення різної ступені важкості. Серед них 15-літній хлопчик.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Дорога до Правдиного ґрунтова, з лісосмугами обабіч і широкими полями. Більшість не орані. Земля нашпигована мінами і снарядами, які не розірвались.
Ближче до села більше слідів війни. Легкова автівка розстріляна і сплющена російським танком. Начальник місцевої військової адміністрації говорить, це були перші загиблі у громаді під час захоплення. Далі у лісосмугах те, що зазвичай лишають по собі російські військові.
Відстріляні гільзи, згоріла техніка, пририта земля. Тут впродовж 8 місяців розташовувались позиції військових РФ. Звідси вони обстрілювали Миколаїв. Практично з перших днів повномасштабного вторгнення села Правдинського старостату Білозерської громади опинились відрізаними від решти Херсонщини.
При відступі російська армія підірвала міст через зрошувальний канал. Дістатись до Правдиного можна було лише автошляхом на Миколаїв. Зараз зведений тимчасовий. Через відсутність сполучення з Білозеркою не вдавалось відновити електропостачання, якого тут не було рік.
Зараз вже, звісно, трошки лучше живеться, як ті дні були, да.
Як сразу.
А тепер трошки вже світ нам дали.
Ні, не везде, ще пару вулиць.
Ні, не везде, ще, да.
Довго жили без світла?
Год, буде год, як ми без
Год ось 9 марта буде год.
А
Да, як виключив.
світла.
як ви виживали?
Отак свічі, ми вже так привикли.
Ну так, то вже ми привикли.
Ми зараз вже світ не включаємо, а свічку. <laughs> Забуваємо, що треба світ включити.
У селі не працює водогін. Виходять із ситуації за допомогою генераторів. Ними підкачують воду зі свердловини, розповіли жінки. Газопостачання теж нема. Топлять і готують їжу на дровах.
З газом проблема дуже велика. Ми запитуємося обидва села із Миколаївської області. Тому поки мість не відбудують там Прибузьке, ту сторону, Степова долина, тільки в тому случаї ми зможемо тоді одержувати газ. Але ще одна причина: в нас замініровані там поля, де проходить труба високого тиску.
У селі розбита школа, дитсадок, загалом близько 300 будинків. Жителі говорять, до них приїздили фахівці комісії, описували пошкодження, але компенсацій на відновлення не вистачить.
А що, ті 25 тисяч, що воно, ну що, можна построїти за шихверина 800 гривень, що можна?
Цемент зараз 200 гривень мішок цемент. А що, дали одні по 15 шиферин, і хоч що, хоч то й роби.
Да.
Лізь на криші, поб'ється той, що єсть. Бо воно тонюсіньке, старе все. А що ті 15 тисяч? Якби дали хоч би одну сторону накрить, то друге діло було.
Да.
А так що?
Да.
А розбили, живемо.
Представтесь, будь ласка.
Отак ми й живемо.
Да, отак.
Так.
Під час окупації у Правдиному залишалось 189 жителів. Зараз до напівзруйнованих домівок повернулись півтисячі. Людям дають продуктові набори та будівельні матеріали для тимчасового ремонту, розповіла адміністраторка старостату.
Серце щемить просто. Люди вертаються, понятно, що роками все нажите, все.
Ой, все, як то кажеться, плачевно, но тим паче ніхто не падає духом. Всі оптимісти, всі, як то кажеться, всі приїжджають на свої місця.
У будинок Олесі Остапівни двічі влучали снаряди, вибиті вікна, пробитий дах, від дощів впала стеля. У червні минулого року вона виїхала, після звільнення повернулась.
Це я вже тут 4 місяці, ну, знаєте, хочеться додому і все. Я зараз доживу дочки, ну, я зайду до свою хату, плачу, то що я проробила всю життя і нема нічого.
Ніна Анатоліївна з села не виїжджала, жила поруч з російськими військовими більше 8 місяців. Перед відступом, говорить, вони ледь не вбили її 28-річного сина за відмову йти з ними. Його знайшли українські захисники і надали допомогу. Втім, пригадує жінка, були й кумедні історії, як окупанти вважали козу бараном, а бджіл – комарами.
Ну, я йду, вони йдуть напроти мене, кажуть: "Бабушка, вас не кусають ті комарі?" У мене під хатою стоїть вулики стоять. Кажу, комарів у нас нема, у нас тільки пчоли, кажу, є. Кажу, не кусають, бачите, я їх не зачіпаю. Вони там у кінці села заїхали на пасіку і поперевертали пчоли всі на них. От вам і був фейк у нас, який казали, що українські комарі кусають російських комарів.
Рік у темряві, без води і газу, більше 8 місяців окупації і бойові дії. Але попри все, Правдине повертається до життя. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне, Херсонщина. Новокаховчанка Анастасія Борисова разом із братом вишивають шеврони для українських військових.
Десь декілька місяців тому мій друг попросив мене зробити шеврончик. Я його зробила і виклала в соцмережі, і багато кому сподобалась моя робота, і вони почали замовляти. Я дуже хочу підтримати якось наших військових, обійняти хоча б шевроном. Це для мене велика честь, якщо мою роботу носить військовий.
Година безперервної роботи машинки – це 2 шеврони, тому за день встигають зробити максимум 10.
До шевронів іноді додаю ось такі гарні брелочки, які мій брат, з вадами здоров'я, краще сказати. Вот. І щоб було приємно, ще додаю наліпки, листівочки.
Щоб було приємно.
Шеврони для військових можна замовити безкоштовно. Тканину, нитки та інші матеріали волонтерка купує за пожертви. Схему розробляє за допомогою спеціальної програми, а вишивку робить на машинці.
Ми не змогли її вивезти, тому що була машина дуже маленька і помістилися тільки ми та інвалідний візочок, більше нічого. А усю техніку я залишила під окупацією. І коли виїжджала моя мама, вона все спакувала і в свою машину поклала та вивезла все на своїй автівці.
В тимчасово окупованій Новій Каховці Анастасія з родиною жила 5 місяців. Розповідає, займалась волонтерством, допомагала з ліками. Проте життя ставало все складнішим. До того ж, старший син потребував реабілітації, довелось виїздити. В Одесі її родина живе 7 місяців. Говорить, їх зустріли привітно та навіть допомогли з житлом.
Ми коли евакуювалися, то мої друзі написали пости, що їде сім'я з маленькою дитиною, з дитинкою з інвалідністю, і їм нема де жити. І один житель Одеси запропонував нам обрати будь-яке житло, за яке він буде сплачувати.
Коли виїздила з Нової Каховки, перше, що взяла, були перукарські машинки. Тому нині, коли має час, робить зачіски.
Я змогла стригти біженців або бажаючих одеситів, тому що одесити теж допомагають нам, і я хочу допомогти їм. От, і знаю, де живуть біженці. Мені дуже важливо, щоб люди розуміли, що я вдячна за те, що кожен робить на своєму фронті.
Окрім шевронів, Анастасія виготовляє окопні свічки для українських військових. У цьому їй допомагає п'ятирічна донька Мілана. Зроблене жінка відносить до волонтерського центру «Місто тисячі джерел», яке заснували новокаховчани. Також Анастасія плете маскувальні сітки.
Мене підтримує вся родина, щоб я змогла якось відволіктися, зробити щось корисне, щось, що надихає мене, інших, і діти дивляться, яка мама цілеспрямована. І також приймає ці риси.
Найбільша мрія, говорить Анастасія, перемога України. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.